В університеті LearnToEarn.Global стартував новий безкоштовний курс Low Code програмування на платформі Ubos.Tech. Якщо ви хочете зекономити час та ресурси при розробці програмного забезпечення і створювати дійсно ефективні продукти, то вам до нас. Наш курс містить 7 лекцій, під час яких ви навчитеся low-code програмуванню на платформі Ubos.Tech. Ви дізнаєтеся про всі переваги цього підходу, а також навчитеся створювати бек-офіс системи та розв'язувати проблеми бізнесу. Після курсу ви зможете з легкістю працювати з платформою та розроблювати власні проекти. Курс повністю безкоштовний та доступний для вас в будь-який час. Для проходження курсу потрібно мати базові знання JavaScript, розуміння того, як працює веб, та базові знання по базам даних. Платформа Ubos.Tech звільняє інженерів від рутинної роботи з написання коду та дозволяє ефективно реалізовувати ваші ідеї. За допомогою Ubos.Tech ви зможете створювати веб-сервіси, API без написання коду та просто використовувати готові компоненти. Після проходження курсу ви отримаєте додаткові навички та досвід, що дозволить вам зробити успішну кар'єру у програмуванні. Також ви зможете створити власний веб-застосунок для портфоліо. Не зволікайте, приєднуйтесь до нашої команди успішних розробників та використовуйте сучасні інструменти візуального програмування для ефективної роботи програмного забезпечення. Реєструйтеся вже зараз на безкоштовний курс Low Code програмування на платформі Ubos.Tech.